Гірі ми опускаємо повністю вниз, закидаємо її на груди і знову ж таки виконуємо поштовх. Виконуємо три рази. Це була, це був короткий екскурс в історію. Тренуємо м'язи ніг, які дуже корисні для виконання переміщення. Рекомендую робити. Наступна вправа, вона називається протягування гірі. З того ж самого положення, ноги на ширині плечей, піднімаю гірі на прямі руки і, з- і опускаємо їх в вихідне положення. Ось таким чином. Рекомендую виконувати цю вправу усім кікбоксерам, боксерам, дуже класно піднімає. Наступні вправи для м'язів черева, бокових м'язів живота — це повороти з гірі. При цьому п'ятки від підлоги не сильно відриваємо. Таким чином виконуємо вашу, ваші обов'язкові елементи кікбоксингу, ударних технік з вистрибуванням. Ось таким чином. Ну і